Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас сімнадцяте травня і ми хочемо зробити підсумок е, з приводу того, що як ми робили, ставили е, матку в джентерський сот, заключали, і що з цього вийшло. Ми їх, її садили коли? п'ятнадцятого, да, по-моєму? Вчора було яке в нас шістнадцяте, п'ятнадцяте, чотирнадцятого числа ми ставили її в кліточку, приїхали, вона майже нічого не засіяла, ми її ще на день залишили. І на наступний день вона теж майже нічого не залишила. Ми прийшли до висновку, що будемо прививатися отаким от шпательком. Це маркер, не подивіться на це. Так, шпатель. Отаким шпательком китайським. Я не знаю, ним прививався перший раз. Колись в мене не вистачало, в мене було, я закладав п'ятдесят маточників. В мене трошки не вистачало, було десь приблизно сорок личинок, трошки не вистачало, я десять них звичайною соломинкою переносив, то дуже чудово вийшло соломинкою. Думав, цей раз теж вийде шпателем, ну не знаю, як воно вийде, то що шпателем я взагалі перший раз в житті прививався, я не знаю взагалі там скільки, ну якби, личинки то самі менші, правда, але зараз подивимося результат. І матку ми заключили в цей вулик, зараз подивимося, що тут у нас, чи насіяла матка, чи не насіяла. Так. Е, можлива причина того, що матка не засіяла, це був саме, що було холодно, був безвзятковий період, тобто були такі вітри сильні, то дощі. І бджоли дуже погано йшли, хоча є якийсь за вчорашній день наприск, дуже лилося з рамок. І зараз ми подивимося, чи прям рамка, ось це була пуста-пуста рамка, і зараз вона... І, до речі, друзі, підійдіть, подивіться, якщо буде видно, ось тільки взяток пішов, і майже все засіяно, майже все. Навіть в деяких ячейках по дві личинки. Ну, десь є, десь немає, але практика показує. Тобто ось є у нас, видно там на камері, може, не, не видно, блистить медок у нас. Ось у нас нектарчик. Це все нектар, рамка була суха, сухезна. Так, і зараз ми відкриваємо нашу маточку. Да, майже у всіх, навіть в деяких по дві, ну це нормально. Тобто бачимо, десь, десь якихось нема, раз немає, два немає, три. Але в основному насіли. Тобто робимо висновок. Струсім, який ми робимо з вами висновок. Це ставимо сюди і вівторок ми будемо робити ще одну прививку. Так, так який же ж висновок ми зробимо? Е, тобто для того, щоб матка гарно засіяла в джентерський сот, джентерському соту, здається, вже три роки, да, Маш? По-моєму, три роки. Неважно, закрий, бо зараз бджоли покусають. Е, так от, е, висновок робимо такий, що для того, щоб Не дергайся. Для того, щоб нормально матка сіяла в джентерський сот, повинен бути перше взяток і друге погода. Навіть якщо немає погоди, повинен бути більш-менш нормальний стабільний взяток. Можливо, це ще матка була капризна, хоча вони в минулому році вона нормально засівала туди. Тож, я вважаю, що перед цим їх треба, цю сім'ю буде погодувати, перед тим, як заряджати ще один джентерський сот, погодувати її ситою якоюсь або погодувати сахарно-цукровим сиропом, і потім вже ставити її, коли буде в нас ще цукровий сироп або медова сита, для того, щоб бджола нормально працювала з маткою. В тандемі, так сказати. Так, і зараз подивимося. Це, до речі, зроблений відводочок від цієї сім'ї. Для чого? Я забираю весь відкритий розплід, забираю сюди майже весь відкритий розплід, тобто якщо дуже старий десь, там шестиднівна личинка, п'ятиднівна личинка, і ми її лишаємо. Мати, маточники вже на такому дуже рідко тянуть. І ми зробили перенос, потім забрали отсюди відкритий розплід, порозпихували його по вуликам, сюди докидали печатний розплід і трошки кормових рамок. І ми зробили відводочок. Зараз подивимося, як наш тут відводочок себе почуває. Ось такий відводок. Так. Дивимося, що у нас тут. Що у нас тут? Так. Оце у нас була недобудована рамка з засівом. Ми її сюди кинули. Ось тут у нас іще одна рамочка. Відводок невеличкий, тому що нам потрібно лишити масу бджоли. Ось це в нас буде ще одна рамка, з якої повиходить розплід, і це підсиле нашу сімейку. Потім ми сюди ще додамо рамок з скритим розплодом печатним, закритим. І ось ще в нас одна рамка. Ну, коротше, такий от невеличкий у нас відводочок і ще трошки рамок бджоли. Ну, відводок десь приблизно на чотири рамки бджоли. Я вважаю, для цього, для старту достатньо. Потім, для, щоб матка більш-менш нормально відкладала яйця. Якийсь жучок. Хто знає, що за жучок, скажіть, будь ласка. Ми їх не давимо нікого, не вбиваємо. Так, і... Оп. Оп, оп, оп. Так, і зараз подивимося, що у нас з маточників вийшло. Чи наші маточники прийняли, чи не прийняли. Так, дивимося. Перша рамка, ось вона. Скільки прийняли наших маточників, чи може взагалі нічого не прийняли. Не прийняли нічого, повикидали все. Да.
Взагалі все викинули на ці рамки. Дивимося тепер на ці. А на ці теж все викинули. Ех, на жаль, наш експеримент не вдався. Ну нічого, зарядимо ще раз джентерський сотик. Матка туди в нас насіє і все буде чікі-піки. Можливо, десь потягли тут свищові вже. Не знаю, ну це вже будемо передивлятися пізніше. Ну, маємо, що маємо. Доведеться Марія ще раз. Зато у нас є один плюс. У нас почистили мисочки. Хорошо так. Ну, ну що ж, друзі, такий от результат невдалий, але, як казала моя викладачка з Т М Ф В, невдалий експеримент, тобто результат, це теж результат, якби. Тож, маємо, що маємо, робимо висновки і працюємо далі. Так що всім бобра!